Привіт! Сьогодні ми завітали в книгарню «Сенс».
Сьогодні у нас буде розпаковка.
Так? Що?
Так, перша книжка — це «Виживуть п'ятеро».
Нарешті!
Я її просто неймовірно хотіла. Люблю твою бабушку, дякую, що купила, дякую, мама, що я бабушку тобі говорила.
Бабуся?
Піймала.
Далі я? Да, тепер ти.
Це мій різдвяний подарунок від моєї донечки. Це Крісмас, крихітко. О, так. Незабаром чекайте відгук.
Книжка, яку купила собі бабуся.
Може, я нічого і не знаю, але люблю книги, люблю читати, і моя любов передалася моїм дівчаткам, доці й внуці.
Так. Три покоління. А все почалось з бабусі нашої.
Бібліотека 26 років відпрацювала.
Дитяча.
Дитяча. Український автор новий, не чула, не бачила, Андрій Осіпов. Книжечка «Продана правда». Хоч і люблю і фентезі, і детективи, але щось перегорнула, і так вона мене зачепила, як то кажуть.
Бабуся, ми будемо чекати від тебе відгук.
Так, так.
Окремим відео обов'язково.
Ого, добре, буду намагатися.
Ще книжка бабушки.
Ще одна. Куди ти?
Ще одне.
Сиди тут.
А це подарунок від мене для мамусі.
Так, мої улюблені брати Капралови, справжні українці, справжні патріоти.
Не надо.
Рекомендую.
Я кабо. Я вперше була в цій книгарні, і мені захотілося, я ніде не бачила цієї книги, тому теж чекайте на відгук. Незабаром буде. Книга називається «Доця». Так, чули.
Книжка 90 гривень. Ви бачили таке?
А все тому, що це старе видання, 2012 рік.
Олю.
Я не бачила таких цін на книги. Зацініть. Бабуся. Перед святами кожен телевізійний канал намагається показати якусь казку. Щось готувавши, я натрапила на «Хроніки Нарнії». Я обожнюю цей фільм ще з дитинства. Син це підловив, донька це підловила, наговорила сина. І тепер у мене є «Хроніки Нарнії». Це, напевне, збулася якась дитяча моя мрія.
Кістки і зоряний пил.
Цю книгу я придбала за рекомендацією. Мені дуже сподобались співробітники в книгарні «Сенс», дуже обізнані, вони рекомендують. І дівчинка, коли розповідала про цю книгу, в неї горіли очі, а я таке люблю. І також за рекомендацією чудесної дівчини я придбала першу серію книг, тому що з того, що я зрозуміла, 3 рази по 3. Кожна трилогія – це продовження попередньої, якщо я зрозуміла все вірно. Я ніде не зустрічала, ніколи... Візьми, будь ласка, допоможи мені.
Не зустрічала, не чула і не бачила ці книги, тому коли прочитаю, тоді зможу сказати, що воно і про що воно.
Не врити. Від мене мамі "Закони Невриди".
Дякую.
Дві книжки, які я подарувала. "Зимові заручини" і її друга частина.
Французький бестселер, який порівнюють з Гаррі Поттером.
Я не знаю.
В кожному пакетику в нас є листівка від книгарні Сенс. Марго, треба буде замутити якесь відео з газетою.
Мої читацькі успіхи. Подивіться, я того не бачу. Ой!